Всім привіт! Сьогодні буде лайтова версія, як намалювати ялинку. Поїхали! Беремо акварельку, кісточку білочку, у мене це трієчка від роси, і малюємо ось такий зелений трикутничок зверху. Далі відступаємо один сантиметр або декілька міліметрів і малюємо прямокутничок, щось таке типу якоїсь трапеції, тільки трошечки ширшою за той трикутничок зверху, і намагаємось так, щоб зверху у нас було більше контрастної фарби, більше фарби, щоб було так темніше, і донизу на цю трапецію вона була трохи світліша, там більше водички. І таким чином у нас виходить ось така ялиночка. Ми її розширюємо до кінця паперу. Це може бути, знаєте, у вас ці трапеції більш щільні, або навпаки, щоб видно було стовбур. Загалом, як вам більше подобається. Можливо, навіть там додати сніг в кінці, як вам до вподоби. Дивіться, я ж, коли буду робити останній шар, я ще зверху пройдусь і додам ще більшого темного кольору оце поверх. Тому що хочеться більш, знаєте, такого контрасту, тому що там тінь ще падає, всі діла, і воно так буде більш гармонійно виглядати. Ось бачите, тут проходжуся і роблю темніше, можете темніше робити більше з правого боку, з лівого, дивлячись, де ваш тінь, це також дуже важливо. Далі беру коричневу фарбу і малюю наш стовбур нашої ялиночки. Щось типу також схоже на якусь більш витягнуту трапецію, трикутничок, щось типу того. І додаю такі легенькі стрижки, стрижки, легенькі такі палички на саму ялиночку поміж цих всіх зелених трапецій. Ви дивіться, як вам більше подобається, щоб у вас видно було стовбур чи не видно, бо ось, наприклад, в мене, коли ось таким чином, то трошечки нібито гола <laughs> така ялиночка виходить. Тому я можу сміливо набрати зелений і ще більше його додати щільніше, щоб не було так сильно видно наш стовбур. І таким чином у нас утворюється ось така ялиночка. Також на неї можете додавати сніжок, можете прям класти якимись мазками, це можна зробити акрильчиком, або ж гуашкою, або білий залишати просто місця, висвітляти, як вам більше подобається. Я ж загалом люблю ще додавати таку деталь, як тінь. В принципі, це зараз і зроблю під ялиночку. У мене там є якась суміш різних блакитних, фіолетових, чорних тонів, і я просто накидаю ось таку легесеньку тінь, і відразу картинка стає симпатичнішою. Далі я візьму просто гуашку білу і трошки збризну свою картинку. І таким чином у нас утворюється ось такий сніжок.